Як інші, я народжена літати, народжена радіти солов'ю. Мені, як всім, співала пісню мати про те, що я по-справжньому люблю. Співала про криницю, про калину, про руту, що в червоний одяглась, про вільну і незалежну Україну, про зірку, що дістати спромоглась. Мене навчили змалечку любити природу і довколишню красу країни, в якій маю вільно жити, вплітаючи квіт яблуні в косу. І я радію, чуєте, літаю, не дивлячись на прокляту війну. І що б там не було, я твердо знаю, ніколи я свій край не розлюблю.